Мир вам, улюблені брати та сестри, поважні поціновувачі Слова Божого. Сьогодні ми продовжимо роздуми над словами Господа Ісуса Христа, які ми читали з Нагорної проповіді минулого вівторка, двадцять першого січня. Я нагадаю, про що ми говорили в попередній передачі, над чим роздумували, і будемо продовжувати роздуми над ось цими важливими істинами для життя кожного християнина. Отож, в Нагорній проповіді в п'ятому розділі Євангелія від Матвія ми читаємо наступні слова, які сказав Господь Ісус Христос. Я буду читати вибірково з тринадцятого вірша. «Ви сіль землі, коли сіль ізвітрує, то чим насолити її? Не придається вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми». Далі Господь каже: ви світло для світу, не може сховатися місто, що, що стоїть на верховині гори. І далі ось це повеління, ось це бажання Господа бачити нас саме такими, як Він сказав в цьому шістнадцятому вірші. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Саме над е, світлом ми роздумували в попередніх наших, е, попередній нашій передачі, і ми говорили, говорили про те, що собою являє світло, про його природу, характеристики, говорили про те, звідки воно бере початок, яка, яку надзвичайно важливу роль воно відіграє у житті людини. Але сьогодні, сьогодні ми поговоримо про інше, поговоримо про те, що, з чого Господь починав. Він сказав: ви сіль землі. І Господь застеріг, що так як і світло може стати темряву, так і може статися, що і сіль може втратити силу. І тоді вона втратить і взагалі своє призначення і стане непотрібною. Про яку сіль іде мова? Хімія говорить, що сіль – це є продукт або речовина, яку отримуємо внаслідок поєднання або внаслідок реакції йонів металу із кислотними залишками або галогенами. Про сіль, яку говорив Ісус Христос, ми маємо дуже хорошу уяву і практику, тому що мова йде про кухонну сіль. Оце така чудова, прекрасна смакова добавка, оцей чудовий, прекрасний консервант, без якого життя людей воно е, не уявляється на землі. Коли стались е, ось ці події там в Соледарі, Бахмут, коли захопили ті копальні е, соляні, коли порушилося е, постачання солі, ми запереживали. Сіль відразу зросла в ціні. Чому стає так?
А відповідь проста. Сіль відіграє надзвичайно велику роль у житті людини. Вона регулює обмін речовин в нашому тілі, адже наш піт, він сольоний, наша кров, вона е, сольона на присмак, навіть наша сльоза, вона сольона. Ми не задумуємося, що якби була б сльоза прісною, то наші очі замерзали вже при температурі мінус п'ять градусів, і ми б не могли б їх відкрити. Ось та сольоність сльози, поту, тої крові прекрасним є таким дезінфікуючим фактором. Формула солі доволі проста. Хто не забув ще уроки хімії, знає, що кухонна домашня сіль або харчова сіль має формулу натрій-хлор. Натрій – це самий активний метал, він стоїть на першому місці у хімічній таблиці Менделєєва. Він навіть не може зберігатися на відкритому повітрі, він зберігається в спеціальній рідині. І якщо його дістати і з тої рідини на повітря залишити, він відразу починає самозагорятися і згоряє повністю. Хоч він є досить такий м'який, як пластилін, його можна порізати і ножем, але він є надзвичайно активний. Хлор навпаки, він так само активний, але це самий отруйний газ. І здавалося б, ось те саме активне і те саме отруйне, воно поєднується, і ми отримуємо чудовий, прекрасний продукт. І харчова добавка смакова, і в той же час консервант. І ось ті хлориди, на основі яких зроблено багато дезінфікуючих розчинів, вони так само допомагають у житті людей. Але ось та сіль не тільки являється надзвичайно важливою для обміну речовин у нашому організмі, вона також є важливим таким елементом у наших стосунках з Богом. Тому що Слово Боже говорить про те, що жертву, яку приносили євреї перед лице Господнє, не, не має значення, чи це хлібна жертва, чи це жертва кровна, вона обов'язково мала осолятися. Осолялися навіть дітки, які народжувалися, і навіть якщо і поважного гостя приймали, то приймали його з хлібом і сіллю. Отже, сіль, вона допомагала і проявляти повагу і покору Богові, і вона прояв... допомагала проявляти пошану по відношенню людей. І сьогодні сіль, вона так само не втрачає свого значення, вона так само не втрачає своєї ваги і надзвичайно важливою являється у житті людей і жителів двадцять першого століття.
Але важливим фактором являється те, що сама по собі сіль, вона залишиться сіллю, якщо вона не буде перебувати в тісному такому єднанні або контакті з продуктом. Якщо ми її не добавимо до їжі, їжа наша не покращиться. Якщо ми не осолимо е- сіллю ось е- той продукт, продукт так само зіпсується. І е- Господь говорить, ви сіль. Це значить, що ми маємо бути в єднанні, ми маємо бути в контакті з цим гинучим світом. Ми маємо бути серед тої темряви і берегти світ від загибелі. А для цього, а для цього ми маємо взаємодіяти з тими людьми, які живуть навколо нас. Ми маємо взаємодіяти навіть у стосунках один з одних, з одним для того, щоб будувати свої відношення. І в післанні апостола Павла до Колосян у четвертому розділі ми читаємо, знову ж таки буду читати вибірково, надзвичайно важливі слова. Тут сказано, другий вірш: «Будьте тривалі, тривалі в молитві і пильнуйте з подякою в ній». П'ятий вірш говориться слова: «Поводьтеся мудро з чужими, використовуючи час». І шостий: «Слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як ви маєте кожному відповідати. Слово ваше нехай буде ласкаве, приправлене сіллю». Іноді буває так, що крепко можемо насолити комусь або хтось нам. Знаєте, сіль, її потрібно використовувати мудро, її не потрібно багато. Якщо засіяти землю сіллю, земля втратить свою силу і перестане плодоносити. В той же час ми знаємо, океанська вода або морська, вона солюнувата, і по тій причині вона не затухає і не псується під час жари, як це відбувається у наших водоймищах і у наших ставках, коли просто задихається риба. Але якщо концентрацію солі збільшити, в ній починає вмирати живе, вода стає мертвою, подібно як мертве море. Читаючи Слово Боже, ми бачимо, що самий найперший пам'ятник, який створив Господь Ісус Христос у знак непослуху людини Богові, явився сольовий стовп. Пам'ятайте дружину Лотову.
Маємо пам'ятати про те, що ми не маємо втратити ту силу солі, ми не маємо втратити ту силу світла. І в закінчення хочу сказати про чудовий такий прилад сольова лампа. Ось той великий такий кристал солі беруть і в ньому роблять порожнину, вміщають туди лампочку, і коли її включати, той кристал починає світитися. Але не тільки він світить, але він виділяє такі йони, йони солі, які дуже благородно діють на організм людини. І подивіться, яка гармонія – соль і світло. І це являється таким надзвичайно благотворним для життя людей на цій землі. Нехай Господь допоможе нам бути світлом і сіллю для цього світу і прославляти Господа своїм життям, бо Він цього достоїн. Амінь.